Вітаю всіх! І так, давайте подивимось питання. Я робила голосування ваше в телеграм-групі. Підписуйтесь на телеграм-групу, посилання в шапці профілю, приймайте участь в голосуванні. І так, дивимось питання виборів. Про них постійно трендять. Навіщо, не знаю. Беру оце нова колода Темне Таро. Чому? Тому що це настільки тема, вибачте, ось така хитра жопа. Оце для нашої влади ця колода. Тепер дивимось. Вибори в Україні будуть у дві тисячі двадцять шостому році. Вибори в Україні будуть у дві тисячі двадцять шостому році. Зірка. Відповідь так. Надія на них велика. І на дні колоди ще Верховна Жриця. Мало того, це старші аркани. По-друге, це все тема така завуальована. Вибори хочуть під щось. Це зрозуміло. По Верховній Жриці вже видно, що це хитрожопість, яка повинна отримати потрібний результат. Не просто. І ці вибори не повинні стати чимось фатальним, серйозним і створити проблеми. Як мінімум голосування. Вибачте зараз. Яке воно буде, це голосування? Яке? Ну ось як, дія. Добре. Через дію якось проголосуємо, не проблема. Вживу йти, да хрен хто піде. А тепер я беру свою улюблену другу колоду так або ні. Малий вийшов гуляти з дідом нарешті, і я можу спокійно попрацювати, бо в мене дитина вже дуже цікавиться яскравими картинками і заважає. Тепер давайте. Вибори в Україні будуть у дві тисячі двадцять шостому році. Що ти скажеш? Смійся частіше. Смішно, да? Цікаво, да? А що тут? Ризик виправданий. Без сумніву. Вони потрібні. А на дні колоди ти на вірному шляху. Дивіться, ця колода описує також круто питання, що вони потрібні, ризики величезні. І тут треба, знову смійся частіше, нічого вам не натякає ця карта на тему виборів. Ось подумайте, красиво випало, так? Якщо логіку подумати і прочитати поміж рядків. Ви ж пойміть, що я не можу ні хріна озвучувати у відео, а в коментарях можна написати щодо оцієї карти, чому смійся частіше і як воно. А отут же пишемо дискусія в коментарях, оголошую напряму. Чому так випало? Подумайте. Цікаво, правда?
Добре. Я думаю, тут більше ця колода мені не потрібна. Поржала і досить. Так, а тепер ні. Тепер ми розберемо оцю зірочку нашу. Ну, звісно, безпекова картина, бабки і кардинальна зміна ситуації. Десятка мечів, в залежності від вектору питання. В даній ситуації зміна, кардинальна зміна ситуації. Кардинальна зміна, вибор це завжди ось така, така зміна. Ну, вони показують по-нормальному поки що. Відлюдник. Угу. Дивіться, колісниця. Але відлюдник. Я б сказала, що ці вибори будуть відносно, знову ж таки, як завжди. Або через дію. Третя сторона потрібна, повинна допомогти, щоб не було проблем. Ой, блін, слухайте, ну тут вони потрібні, але з урахуванням безпеки. Дуже сильно висить безпекове питання. Добре. Е, так. Вибори будуть проводитись в умовах перемир'я. А ну, мах. Мах. Справедливість. Тільки в умовах перемир'я і самі старші аркани лізуть. За рахунок третьої сторони знову. Ті ж самі карти, дивіться, будь ласка. Шістка пентаклів – це допомога третьої сторони. Там прям на класиці жанру воно намальоване, це ж колода інша. До речі, оцей чувак вам нікого не нагадує, мені нагадує. Пентаклів, короля. П'ятірка мечів – це сама карта війни. І сонце – це результат. Тобто воно повинно завуалюватись позитивом все. Зупинитись. Давайте подивимось далі. Важко. Воно як і тиснуть обставини, щоб робити це. І безпекова ситуація страшна. Трійка мечів. Трійка жезлів, трійка мечів. Це дві картинки, які показує. Наче потрібно, іначе й небезпечно. Питання коли? Питання безтолкове. Але я спробую. Коли можливі президентські вибори? Коли можливі президентські вибори в Україні? Коли? Мечі.
Мечі. Не хочуть їх. А тут повішений. Давайте так. Їх не хочуть. Особливо зараз. Із того, що випало, я не беру називати навіть час, бо якщо цього не хочеться, то не робиться. Добре. Вибори в Верховну Раду коли будуть? Парламентські вибори. Вибори в Верховну Раду. Коли? Покажете мені. Сила. Вісім. Сила. Колісниця. Сім. Беру літо. Приблизно. Ось. Тепер з цього виходить друге відео. Також голосування було про нього.